Місцевому водоканалу депутати Шосткинської ради погодили виділення одного мільйона гривень в якості допомоги, аби підприємство поки що не піднімало тарифи для населення на свої послуги. Ця болюча тема вже кілька тижнів поспіль не дає спокою шосткинцям, адже прогнозуємі тарифи на водопостачання та водовідведення мали б збільшитися суттєво і дуже вдарити по гаманцю місцевих мешканців.
Йде дискусія в місті, що там будуть сумасшедші тарифи.
Про яку суму йде мова?
Там була передбачена один мільйон гривень.
А розіслано депутатам ну, обґрунтування цього?
Але там виникає питання про перевірку, будемо організовувати перевірку, так як домовились, то будемо робити само собою.
Новий керівник підприємства Родіон Хукаленко звернувся до народних обранців з проханням допомогти вирішити проблему нестачі коштів, яка набирає все більших обертів.
Наше підприємство щомісяця несе збитків мільйон триста п'ятдесят. За загальну суму збитків за десять місяців складає дванадцять мільйонів п'ятнадцять тисяч. Мені вже на початку е, наступного місяця нічим платити за електроенергію. Е, вибір один. Платити зарплату чи платити за електроенергію. Зарплату я платити е, все одно должен, тому що це підсудне діло. Буду не платити за електроенергію. Що воно з цього вийде? У нас є зараз тариф, дуже хороший тариф, П Д В, перший клас, другий клас, сім шістдесят вісім. Якщо я не заплачу за електроенергію, нас автоматично переведуть у останню групу, це називається «Остання надія». Це поставщик такий. Наше підприємство після того, як переведуть нас в цю групу, не доотримає, що треба буде платити ще мільйон двісті п'ятдесят. Це посчитали наші фахівці.
Депутати, заслухавши керівника водоканалу, прийшли до висновку, що допомагати підприємству треба, але за умови обов'язкового проведення перевірки чи аудиту.